Дівчатка, усім привіт! Я зараз покажу, як колоти Овітрель, да, як тригер, тому що запитань багато. Дивіться, у мене тут ось такий в скляному шприці, да? Значить, запитання наступного характеру бувають. Отут в самому шприці ви можете побачити, що є повітря. Да? І дивіться, якщо ви не впевнені, що ви можете нормально отак перегорнути шприц, трошки потягнути його вниз, тобто на себе, да? Побачити, що там немає рідини, і потім це повітря акуратненько випустити, якщо ви не впевнені, що ви це можете нормально зробити, то просто не треба цього робити геть взагалі, тому що ви можете втратити просто частину препарату, і це буде гірше, ніж якщо ви взагалі те повітря не випустите. Якщо повітря не випускати, то ви просто отак перевертаєте шприц, да? Ви бачите повітря ось тут аж біля поршня. І ви колите тоді ось таким чином, тобто його не перевертаючи отак, да? А ось більше ось так. І тоді під кутом там 45 градусів колите. Тоді повітря воно буде отут от біля поршня і нічого страшного. І навіть якщо воно трошки там зайде, нічого страшного в тому немає. Просто ви маєте впевнитися, що якщо ви вже отак перегорнули і ви повітря випускаєте, щоб ви не випустили частину препарату. Тому що важливо зберегти і вколоти все, що тут є. Далі як ми робимо? Воно шприц. Знімаємо оцей ковпачок. Він дуже, через те, що тут є резинка, він дуже складно знімається. Да? Але ви акуратненько отак потягнули, зняли. Потягнули поршень отак на себе вниз, не дуже сильно, тому що ви маєте, ну, щоб він у вас тут не витягнувся. Тобто трошки потягнули на себе, щоб якщо тут є рідина в голочці, вона набралася туди ж у шприц. Тепер ви бачите, що отут є повітря. Да? Ось. От починається рідина, отут повітря. Ви маєте його випустити. Ви акуратненько посуваєте поршень наверх. Потроху, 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 поки ви не побачите, ось так, дивіться, зараз крапелька буде на голочці. Бачите? Трошки-трошки з'явилося. Все, повітря ви випустили. Шприц готовий до використання. Ну, тепер що, стандартна процедура. Значить, як колоти? У мене було відео, як колоти препарати для стимуляції. Там я показувала, як колоти під кутом 90 градусів. Це от прям ось так, да? Чітко. От. Ось просто отак ви шприци вставляєте. Інший варіант, як колоти, можна під кутом 45 градусів. Наприклад, мені це зручніше, тому що в мене тут не дуже там є жирок. Можна відтягнути, отак ви відтягуєте Бачите, шкірку. І отак в цю ямочку ви вставляєте шприц і ви колите. Тоді ви чітко знаєте, що це підшкірна ін'єкція, і воно нормально собі там розподіляється. Я зараз так і вколю, от побачите, як воно буде. Звичайно, обов'язково обробити, можете одноразовими, різниці нема. Значить, де ви колите? Бачите, оцей десь 2 см навколо пупка. В ліву, в праву сторону, в принципі, посередині також можна. Препарати для стимуляції, гонал, пурігон, вони всі коляться однаково сюди. Так само підшкірно. Так само колиться і тригер Овітрель. І так само колиться як тригер диферелін, який ви розводите. Тому ось так. Я думаю, що видно, да? Отак шкірку взяли, відтягнули от сюди, ввели голочку і все вкололи. Зачекали. 5-10 секунд достатньо. Відпустили, голочку витягнули. Все, прижали. Вся справа. Можете трохи помасажувати, щоб швидше розподілилося. В кого жирку мало, будете бачити підшкірно навіть такий шарик. Він розсмоктується там, ну, за кілька хвилин вже його не буде, але початково може бути. Все, справа зроблена. Сподіваюся, що все у вас буде виходити, не хвилюйтеся, головне все робити спокійно, і все буде добре.